Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу і ціна за кілограм двісті п'ятдесят одна гривня. І як на четвертий день у мене сьогодні просто супер класні знахідки. Тільки гляньте на цей кардиган, він в актуальному зеленому відтінку і по складу він також дуже хороший, адже у складі тут є вовна. А саме тридцять один відсоток вовни. Кардиган надзвичайно теплий, ось такий він дещо лахматий, і він, до речі, не є колючим, як це часто буває у одязі з вовни. Розмір був вказаний сорок сорок два, і чомусь тут надзвичайно довгі рукава. Не розумію, чому це так дуже часто буває, коли річ чоловіча, то рукава такі от довгі, але цей кардиган зовсім не схожий на чоловічий. Якщо говорити про його стан, то стан у нього ідеальний, без дефектів. І тільки гляньте, які я светри знайшла. Вони фактично три одинакових, це Massimo Dutti. Темно-синій колір, зелений і чорний. Знайшла їх на чоловічому відділі і, скоріше за все, вони належали одному власнику, адже за розміром вони одинакові, за своїм кроєм, фасоном також ідентичні. І у всіх відрізані бірки зі складом, але, в принципі, склад можна прочитати і вверху на головній бірці. Хотіла я їх приміряти ось такими смугастими штанами від Mango, але, на превеликий жаль, вони такі дуже малесенькі, тіснесенькі. Приміряти я їх не змогла, але взяла до примірочної, тому вам уже покажу. Вони з непоганим складом, тут поєднання поліестру і віскози. Штани доволі класичні, вони прямого крою на високій посадці і в дуже хорошому стані. Шкода, що не можу вам їх показати в примірці, адже справді крута знахідка і був би мій розмір. Думаю, собі б такі точно купила. Останнім часом мені ось такий крій дуже подобається. Ну а власне светра від Massimo Dutti доведеться мені приміряти ось такими штанами, просто інших не знайшлося, тому вже які є. Першим вам показую светр від Massimo Dutti в такому темно-синьому кольорі. Це базовий колір, до усього пасує. Має він такі, як невеличкі ковтунці. Якщо зблизька показувати тканину, я думаю, вам це видно. Інших дефектів немає. Дірочок, затяжок не помітила на ньому. Він такий доволі малесенький, я думаю, це еска. На бірці було вказано, що це вовна, щоправда, не знаю, який відсоток, адже це якби головна бірочка і просто так зазначено, що він з вовни. Сама тканина доволі тонка. І був ще один дуже схожий светр від Massimo Dutti, але тут уже інший склад, тут поєднання котону і кашеміру в такому от теж доволі базовому, зеленому, приглушеному відтінку. І у ньому теж тут бірочки відрізані, тому відсотки скільки бавовни, а скільки кашеміру не можу знати.
Ось такий вигляд він має в примірці, він мало чим так відрізняється від попереднього, лише кольором. Ну і, звісно, так, складом. Він дещо в гіршому стані, в тому сенсі, що сам колір трішечки якийсь ніби як вигорівший. Хоча от ковтунців тут абсолютно немає, як в попередньому светрі. Хоча, мені здається, от проблема з ковтунцями навпаки менша, ніж з вигорівшим кольором. І буду ще приміряти ось такий светрик від Massimo Dutti в чорному кольорі. І він за складом такий ж, як і перший, темно-синій, і також має такі от мініатюрні ковтунці. Знову ж таки, бірка зі складом відрізана, але на головній можна прочитати, що він з вовни. Ось тут, бачите, є назва бренду і також вказано, що він вовняний. І модель, фасон ідентична до попередніх, теж тут такий от В-подібний виріз, светрик доволі короткий, йде в обтяжку по фігурі, і все-таки мені здається, що ці светри не жіночі, а чоловічі. Надзвичайно якісний бренд, дуже класно виконаний, видно по тканині, що тут якість просто на вищому рівні. Я думаю, про Massimo Dutti не треба багато розповідати, всім відомий цей бренд, всі знають, скільки можуть коштувати в магазині светри цього бренду. Це може бути там і дванадцять тисяч, і двадцять тисяч, якщо светр з кашеміру. А це моя наступна знахідка, така от блуза від Another Stories, теж дуже хороший, якісний, далеко не дешевий бренд. Блуза в сороковому розмірі з дуже хорошим складом, вона на сто відсотків з бавовни. Щоправда, вишивка тут виконана нитками з поліестру. Ось така вона в примірці, дуже красивий має верх, таку як стієчку прорезинену, і рукавчики теж дуже делікатні. Блуза йде вкорочена, якраз класно з штанами на високій посадці, її не треба заправляти, а можна ось так от носити. Вона в ідеальному стані, просто як новесенька. Я її собі купила, ціну скажу вам трішечки пізніше. І знайшла на чоловічому відділі ще ось таку світлу блакитну сорочку. Взяла її, оскільки у неї супер класний склад, вона на сто відсотків з льону. І вона практично в новому стані, без жодного дефекту. Щоправда, це великий розмір, це ікс ель, і це видно так по рукавчикам. Вони ось такі от приспущені, і це не дуже красиво виглядає. Рукавчики тут, звісно, можна позакочувати, оскільки вони дуже довгі, але все одно вона якась така от надто велетенська. Це фірма Esprit, це мас-маркет, але якість мені подобається і пошита вона дуже якісно і добротно. Такі лляні сорочки навіть в мас-маркеті коштують доволі дорого, поза тисячу гривень. І наступним буду приміряти ось такий светрик в красивому бежевому кольорі від Mango. За фасоном він майже такий самий, як я вам показувала светра від Massimo Dutti. Як таких дефектів немає, лише ковтунці, які в принципі відчіпляються навіть рукою, а за складом він шикарний, це сто відсотків вовна.
І давайте я вам покажу його на собі. Ось такий він фактично один в один, як светра Massimo Dutti, які я приміряла раніше. І по довжині, і за розміром теж так само ліг. Часто ви мене питаєте, купила я собі ту чи іншу річ. Ні, цей светр я не купила, так само не купила і светра від Massimo Dutti, оскільки мені не подобаються ось такі от В-подібні вирізи в светрах, які йдуть по фігурі, адже тут під низ уже сорочку не вдягнеш, а ось так взимку з таким от вирізом ходити теж, мені здається, не дуже практично. Сьогодні ви, як бачите, дуже багато речей я взяла з чоловічого відділу. І ще мені сподобалася ось така от сорочка в клітинку. Вона йде біло-червона з такими от вставками з деніму. Це Hugo Boss, дорогий якісний бренд, і сорочка без дефектів, в дуже хорошому стані, хоча видно, що це БУ. Ну, таке от легеньке БУ. Ось такі вона має бірки, тут є ку ар-код, запасний гудзик, очевидно, що це оригінальна річ. І давайте ще роздивимося склад тканини, це у нас сто відсотків бавовна, повністю натуральна сорочка. І ось така, в принципі, вона як для чоловічої, так на жіночу фігуру дуже навіть непогано лягла. Сорочка йде дещо приталена і навіть рукава тут не є надто довгими, а, в принципі, хорошої довжини. Як вам така от сорочка, носили б чи не носили б таку чоловічу сорочку? Я, в принципі, чоловічі сорочки, як і свитра, дуже часто собі купляю і ношу, і взагалом так вам рекомендую теж заглядати в чоловічий відділ, там дуже часто можна знайти справді брендові класні речі. І ось цю футболку я теж знайшла на чоловічому відділі, це усім відома Balenciaga. На відео вона виглядає дещо заношеною, але насправді це не так. Чорний колір дуже важко знімати, і він виглядає такий от на відео тьмяним. Ось такі у неї бірочки. Тут також є ку ар-код, по ньому можна зайти на сайт, я перевіряла, але чомусь бірки не дуже рівно пришиті, тому у мене таке от застереження, не знаю, є певні сумніви щодо її оригінальності. Розмір тут вказаний L, ось такі от написи на спинці і попереду. На спинці, бачите, такий от суцільний напис, а от спереду він дещо такий, як витертий, але мені здається, що це такий ефект фабричний, ніби потертості йде. Просто ідеально сіла по фігурі, дуже мені подобається, як вона пошита, які в неї крій, які в неї рукавчики. Не знаю, оригінал, не оригінал, а я собі вирішила все-таки її купити, її ціну також вам скажу пізніше, коли поважу. Як загалом вам ця футболка, купили б, не купили, знаючи, що це не на сто відсотків оригінальна річ. Футболка в дуже хорошому стані, вона дещо замазана, після прання стала як нова. І ще ось така була футболка біла від Tommy Hilfiger, от з таким от теж написом, ніби вінтажним, як ефект зістареності. Але вона вже в гіршому стані, хоча от явних дефектів немає, але по бірках видно, що її прали і неодноразово. Це вже точно оригінальна річ, так, ось такі бірки в неї. Футболка в розмірі М. Вона також чоловічого відділу.
Ось тут можна ще прочитати назву American Brand і Tommy Hilfiger. І давайте покажу її на собі. На рукавчику тут є ось така от вишивка, нашивка характерна для цього бренду. Ну і попереду так, великими літерами, в принципі, написано, що це Hilfiger. Hilfiger вісімдесят п'ять, такий от вінтаж. Дуже я задоволена сьогоднішніми знахідками, як для четвертого дня, взагалі супер знахідки. Мені здається, що просто деякі речі довішують, оскільки, в принципі, футболку Balenciaga мали б забрати в перший же день, так само, як і светра від Massimo Dutti. Ну і давайте покажу вам ціни. За чорну блузу я заплатила тридцять одну гривню, а за футболку Balenciaga п'ятдесят одну гривню. І давайте покажу вам ще взуття. Взуття також з вагового відділу, нагадую, ціна сьогодні за кілограм двісті п'ятдесят одна гривня. Гляньте, які класні були лофери від Zara, і вони в дуже хорошому стані. А розмір був вказаний тридцять сьомий. І гляньте, які прикольні кросівки. Вони, правда, дуже сильно понищені, це класний, дорогий бренд Bugatti. Хоча понищені вони лише зсередини, а от якщо їх роздивлятися ззовні, то стан доволі хороший. Розмір був сороковий. Поруч ще одні кросівки і якийсь no-name, ще й без шнурівок. І ось тут в дуже хорошому, я б сказала, навіть в ідеальному стані, ось такі сліпони, прикольні в смужку. З такою цікавою плетеною підошвою, розмір був вказаний сороковий. А тут у нас ось такі от босоніжки в новому стані, щоправда, на височезних підборах, думаю, вони долежать до останнього дня. А це таке от спортивне взуття, макасіни, вони чоловічі, красиве поєднання темно-синього і коричневого кольору. Стан доволі хороший. Ось такі Челсі, вони, щоправда, якісь дуже всі пом'яті, хоча от потертостей на них немає. Ось такі ще лофери, чорні, лаковані, в дуже хорошому стані, йдуть на підборах, щоправда, тут каблук стійкий, я думаю, вони мають бути надзвичайно зручними. І по підошві видно, що вони практично не ношені. Взагалі, бачите, жодних потертостей, царапинок на них немає. Заради цікавості давайте їх поважимо, щоправда, це не мій розмір, це тридцять сьомий, вони на мене будуть замаленькі, але цікаво, власне, скільки ж вони будуть коштувати. А заважили вони всього-навсього на сто п'ятдесят гривень, як для цього бренду взагалі смішна ціна. Ось такі були черевики, але у них така от підошва якась понищена. Це, я так розумію, натуральна шкіра. Черевиків дуже багато, саме в такому от спортивному стилі, високих, на шнурівках. Ось такі були зимові, з натуральної замші, дуже якісно виконані і взагалі такий от стиль, як Adidas, мені нагадує. Рухаємося з вами далі. Ось тут такі от мештики в дуже такому класному відтінку були зеленому. Це у нас схоже щось на біркінштоки, але це навіть не натуральна шкіра, хоча стан у них доволі хороший і колір класний, такий от гірчичний. Тут у нас кеди в дуже навіть непоганому стані, тридцять сьомий розмір, вони з тканини, тобто текстильні, і сама тканина така от класна, щільна.
Тут у нас балетки в такому от спортивному стилі, в такому бежевому відтінку, думаю, мають бути надзвичайно зручними. А ось тут мені сподобалися броги, це такі от мешти з перфорацією, з таким от візерунком, в дуже навіть непоганому стані. Ось тут внизу такі от мешти, які нагадують чоловічі, але за розміром вони ніби як жіночі, в дуже цікавому такому графітовому сірому відтінку. І давайте я вам покажу ще щось класичне. Ось тут внизу такі були на підборах замшеві черевички в дуже хорошому стані, прикрашені камінцями. І ось такі ще черевики теж в дуже хорошому стані. Така от класика на шнурівках на невеличкому стійкому каблучку. От береш в руки і одразу видно, що це якісне взуття. Тут вказаний бренд, розмір це знову ж таки тридцять сьомий розмір. Якось сьогодні дуже багато взуття маленького розміру. І ще ось такі черевички з такою акцентною жовтою підошвою в тридцять дев'ятому розмірі, з такими от по бокам в'язаними вставками. Стан у них теж ідеальний. Дуже подобається мені цей завіс. Взагалі був шикарний вибір як одягу, так і тепер взуття. Багато взуття є фактично в ідеальному стані, як нового, явних дефектів як таких немає. Ось такі, гляньте, теж дуже милі були босоніжки на такому актуальному каблучку. Дуже класно виглядають, акуратні, такі от бежеві, плетені, але, на жаль, у них носики були пошкоджені. І від взуття переходимо до сумок. Ще мені такий от гаманець трапився серед іграшок, його знайшла. Це дуже крутий бренд Fossil, але він понищений. І якщо на взутті і на одязі був шикарний вибір, то от сумок, самі бачите, просто дуже мало. Ось такий от рюкзачок мені попався. Раніше я натрапляла на дуже схожу сумку таким самим візерунком, і вона ніби зроблена як з корку була. І тут такий рюкзак, але він пошкоджений, ось тут збоку є така от дірка, прям ніби її вирізали ножицями. І тут у нас видніється така от велетенська, просто гігантська плетена сумка. Вона з натурального матеріалу, як сама сумка з такої от соломи зроблена, так і ручки тут такі оздоблені канатом. Ну і ще є така от прикраса. Також є рюкзаки, дитячі, підліткові, в дуже хорошому стані, і під ними я знайшла, тільки гляньте, яку класну сумку. Це, я гадаю, натуральна шкіра ще й дуже класної якості, вона така от зерниста, тому дуже має класно носитися, не царапатися. І одразу видно, що сумка якісна, дуже класно вона пошита, цікавої форми. Ось тут можна прочитати бренд. Це дуже якісний дорогий бренд. Сумки цього бренду коштують в середньому п'ятсот-вісімсот євро. Загалом сумка так зовні просто ідеальна, і всередині вона така дещо ніби посипалася, адже всередині вона теж зі шкіри. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей!